Дивіться, значить, бабуська мені приготувала.
А де
Що, бабусь, де?
хлібіч?
Ага. Дивіться, значить, е... пюре з гороху, смажена молочна ковбаска, навіть без паски, і малосольні огірочки. Далі, ось такі смажені кабачки. Це я бабусю просила, вона мені їх зробила. Зараз чекайте, дайте попити, бо дуже жарко. М-м. Живчик такий у нас є. Майже кожного дня ми купуємо в різних, ем, як сказати, літражах. <laughs> Це з соком яблука. Найсмачніший, напевно, на мій погляд. Потім водичка моршинська. Це не реклама, це просто ми її любимо. Добавимо. Так. О, бабуська вже є.
А це вже бабуся прийшла.
От кабачки, їх є три тарілочки. От є бабуська. Зараз. Так.
Зараз є три, а не лишиться ні одної.
Так. О, бабуська моя дуже причепурилася. Так, бабусь, розповідай.
Що роз... Ти вже розповіла все, а зараз нам тільки треба сідати і їсти.
Так. Ні, розп... додай ще щось від себе там, не знаю, щось розумне, розумне щось.
А що?
Бо я дурного наговорила, а ти щось розумне. <laughs> Скажи. О, хлібчик.
Розумне, смачненького всім.
Угу.
Беріть з мене приклад, щоб у вас був завжди стіл повна чаша.
Так. Так.
На зло рашистам нас на столі все рівно стоїть.
Має бути, так?
Має бути,
О, дивіться, зараз.
щоб під, підкріпляти
Ой. Ммм.
своє здоров'я.
Ммм, як смачно. А ви знаєте, вона зробила їх такими і хрумкими, і соковитими, дуже смачні. І чесничка не, не передала і не, як сказати, дуже добре чесника додала. Смачно. Ось такі огірочки бабуся робить. Мало солені. Це вже третя банка. Я за тиждень вже злупила.
Так,
Три банки огірків. Ось таке в нас за вікном. Так гарно, природа. Світло, бачите, у нас горить навіть вдень. Не, не економні ми. <laughs> Ні, це бабуся щось тут начудила, не знаю. Так, бабуська, що, будемо вже сідати до столу, так?
сідаємо до столу.
Все. Смачного всім, хто їсть. А, дивіться, яка в мене порція, а подивіться, яка в неї. Це нормально? Напишіть в коментарях.
Бабуся зби фігуру, фігуру дотримується
І напишіть, як ви думаєте, скільки їй років. Бо я вам все одно не скажу. <laughs> Бабуся дотримується дієти.
не дієти, їм мало, але часто.
А я теж так, в принципі, люблю.
Все, Галя.
Все, смачного.